До можливого снігопаду, тому що погодні умови в Україні абсолютно зимові, незважаючи на те, що в нас сьогодні ще формально останній день осені. Зараз цікавий момент. М'яч своєї атаки Джастін Лонвейк. Хороша передача від Джастіна Лонвейка. Зараз вже один хлопець від Віктора перебуває, я б не сказав без розрахунків. Буяльський буде пробивати. І Буяльський забиває цей м'яч у сітку чужих воріт. двадцята Австралії.
Данії та
В очному поєдинку буде вирішуватися доля путівки. Все ж таки схоже, що Туніс залишиться за межею цих розбірок. Тим часом Лонвейк пробив. Значення. Дуже хороший епізод, який не вдалося втілити у забитий м'яч. А зараз Ванат. Пішла подача до штрафного майданчика. Не дуже впевнено виходить із воріт Георгій Бущан. Підбирання за харків'янами до удару справа не дійшла, і в цьому було щастя Георгія Бущана. Цього разу Бущан грає на перехоплення у виконанні Металіста. Ось нарешті Максим Прядун м'яч отримає, віддає передачу. Дуже небезпечно. Бущан виходить. Побувши у Ковалівському колосі. Зараз хороша атака. Кіндзьора може забивати, але не забиває Томаш. Він, до речі, має безпосереднє відношення до харківського футболу. Андрієвський займався у системі Металіста. Ух, зараз який не... Ще один Луческо.
Для удар.
Кіндзьора на Сидорчука. Сидорчук в штрафному майданчику. Сидорчук передачу під удар віддає. Андрієвський не пробиває, грає на Циганкова. Циганков. Циганков розвертається і віддає хорошу передачу. На Кіндзьору, і м'яч опиняється у сітці воріт. Команда поки що не вражає. В першу чергу своїми атакувальними діями. Тим часом удар за меж штрафного майданчика. Кулач вирішив пробити.